Коли солити капусту за місячним календарем, щоб була смачною та поживною? А спочатку декілька правил. Кращий час для соління капусти – період зростаючого місяця, коли бактерії, що викликають бродіння, найбільш активні. Друге правило таке. Солимо капусту, коли зростаючий місяць знаходиться у знаках Тільця, Козеріга чи Овна. Це найбільш сприятливі знаки. Капуста буде смачною, поживною, хрусткою та буде довго зберігатися. Те, що нам і потрібно. Не треба солити на спадаючий місяць, вона буде довго кваситися. Також не треба робити цього на новолуння та на повний місяць. Результат буде не найкращим. В критичні дні жінкам також не треба займатися солінням та консервуванням. Результат буде поганий. А зараз сприятливі дні для соління капусти у жовтні цього року. Це дні 2, 3 та перша половина 4 жовтня, а також 30 та 31 жовтня. Зростаючий місяць у Козерозі. Найбільш сприятливі дні. Сприятливі дні у листопаді. 5, 6 листопада – це зростаючий місяць у Овні, 7 листопада – зростаючий місяць у Тельці, 26 та 27 листопада – зростаючий місяць у Козерозі. Найбільш сприятливі дати. Сприятливі дні для соління капусти у грудні. 2, 3, 4 грудня – це зростаючий місяць в Овні, 5, 6 грудня – це зростаючий місяць у Тельці, 24 грудня – зростаючий місяць у Козерозі та 30 грудня – зростаючий у Овні. Найбільш сприятливі дні для соління капусти. Використовуйте місячний календар для соління капусти, і хай вона вас порадує.